І всім привіт, ви на каналі. Сьогодні я знімаю ігру Dragon Ball. Сьогодні я буду пвпшився проти Konnor, привітайся.
Всім привіт!
І проти мого друга Івана.
Всім привіт!
Надіюсь, вам сподобається це відео.
І ставте лайки за жімняки.
Не забудьте, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Ну, особливо, як буде пвп проходило. Зараз, е, щоб було все по-чесному, будемо того колесо крутили. Ой, реклама.
Надіюсь, мені попадеться Legends Limited, бо в мене є такий дуже крутий персонаж Ультра Інстинкт.
У мене нема.
А що тут випадає, то і ми беремо команду, тіло збираємо.
Так.
Ну що, починаємо?
Так, починаємо.
Так?
Добре, перший крути Konnor.
Так, крутим, надіюсь, Legends Limited. Hero, саме слабеньке.
Добре. Давай тепер ти.
Так, тепер я. Надію, щось
Крути
Але ми.
повезе.
Іван. Зараз Іван крути.
Тобто ми маємо, з- якщо хтось випадає, то ми зразу трьох маємо вибрати персонажів.
Збирай команду з Херо, а ти з Легенд Ліміт. І моя черга.
<laughs> Мені хана.
Знаєш, що я скажу? У мене тут уже команда є.
Я програю.
Konnor, тобі не повезло. Легендар Ліміт.
Не можу, не вийде.
Так.
І що в тебе питався?
Пішли тоді збирати команду.
У мене вже все готове. Во один, во другий, во третій, все.
Хрюм, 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 хрюм.
Добре. Мені легендар ліміт.
Так, блін, мене тут.
Добре, щоб було все по-чесному, я беру слабеньких.
О, все. Ну, зато, слава Богу, в мене є один дуже імбовий персонаж.
Ой.
У мене тут.
Я не то взяв.
У мене Hero, в мене навіть немає Hero нормально, в мене всі на першому рівні.
Співчуваю я тобі.
У мене єдиний один є персонаж з Hero. Тут треба трьох персонажів, я зібрав трьох персонажів.
Так, кого би взяти? Зараз. Я вже знаю, кого взяти першого, кого взяти другого. Ну, заради того, що в тобі випав Херо, я вибираю слабеньку команду.
Ну, ну капець.
Ні.
Ну капець.
Так, кого би взяти, зараза?
А що в мене тут? Hero, Hero, Hero. А ні, до Hero.
Ну, хай буде він тоді. Дальше отак от, заради бафу. Тебе я поміняю на Гоку. А тебе на.
Чи,
А що в мене є?
О, все.
чуєш, а можна взяти одного персонажа е, екстрім?
Заради того, що баф. Зверху троє будуть пвп, а знизу баф дають. Готово.
I'll give you a show to die.
Все. Іван, ти готовий?
Так?
Давай тоді перший проти тебе б'юся.
Окей.
Не факт, що я переможу.
Треба обрізати. Так. Я тобі кидаю.
Окей, давай я ловлю.
Ти мені страшно, мав вже пішком придовити.
Ти зі мною більше.
Все, прийняв.
Да, приймаю. Чекай, за маю прийти.
Та перезайди. Май.
Окей.
Зараз.
Все.
Зараз, можна я запишу зараз відео?
Давай.
Але я не маю тої програмки.
Ну, давайте я трохи. Бляха, чуть не навернувся.
Вибирай команду тоді.
Окей, зараз я не підходимо.
Добре.
Окей, його, його, його.
Буває таке збив відео. Я про тебе беру зараз реально саме слабенький. З ліміт, що в мене є.
Я бачу по я бачу по-твоєму.
Я знаю.
Я бачу.
Ну, але на кого ставки ставити? На нього чи на мене? Чому я без еквіментів? Бо не знаю.
Та мені погано, бо я трохи погано граю, воно, тому не думайте на перемогу.
Якось якось захотілося так. Ну та.
Може.
шістдесятий уровень чи який. У мене в двісті одинадцять. Я вже багато трохи по ту ігру трохи знаю.
Занадто якось багато. Дуже багато.
Хе-хе.
Дуже-дуже багато.
Я ще хочу легендарний ліміт Гоку Ультра Інстинкт вибити, щоб мати повну команду.
У мене вже, у мене чотири легендарних ліміти.
Так, все, пігнали. Ну, пігнали. Ладно, молодець.
І що? За скільки, за скільки років?
За п'ять. Ой-ой, тікай. Треба було міняти тобі героя. Ну, як мені подобається такий герой. Урон великий, ХП мало. Як побив? А, точно. Тільки різну не роби, будь ласка. Тобі гірше трошки буде. Скільки в тебе драгонболів зараз?
Ну.
Ноль? Давай тобі трохи піддамся. Бей, бей, бей. Драгонболи используй, якщо там є. Диви, маленький урон, все чесно, все по-чесному. Ладно. Вибачайте, я трохи прихворів. Скільки попробуй, а?
Я не встиг.
Ну що, ви там як боїтеся?
Давай, будь ласка. Встиг. Якщо мені випаде зараз та ультракарта, то буде прикольно. Легендарний фініш, будь ласка. Будь ласка.
Я не встиг.
Ти не зміг.
Я не встиг.
Буде легендарний фініш? Не буде легендарний фініш, на жаль. Так, а... А, треба було їх взяти, я понял.
Ніколи.
Ти мене не вбив. Спорим? Спорим, ти мене не вбив.
Я сам плавав.
Ні, спорим? Спорим, ти мене не вбив.
А, ні.
У мене безкін... той каже, безкінечний. Стукнув голову таки. О, молодець. Що вдарь мене? А, ну так мало буде. Давай, тікай, тікай, тікай. Це легендарний фініш. Та це легендарний фініш. Що, проти тебе зараз буде?
Іван проти мене.
Іван, проти тебе? Тоді я свою ставлю.
І відео.
Ну, таке от получилося відео. Надіюсь, вам сподобалось.
Коротеньке.
Тут ще буде проти Конора зараз.
Ой, блін.
Так, ви зараз крутите команду.
Угу.
Ми вже прокрутили, я вже прокрутив.
Я так само.
А.
Давай, Іван, приглашай мене в П В П.
Добре, я стою тут чекаю.
Ой, ти мене.
Так.
Ой, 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 ой. Ну, мені хана вже, в принципі, вже очікувано.
Я думаю, мені треба рекорд дати цій грі. Ти за?
Я за.
Я так рішаю.
Ну, мені не повезло, і відео не буде на моєму каналі цікавим.
Добре, якщо мені випадає легендарний міф, а тобі знову серо, ми міняємося ролями. Я тобі таке.
Окей, можна вийти. Ну, проти містера Дефлікса, думаю, буде цікавіше, аніж проти Івана, який мене... Ну, мені хана, в принципі. Мені хана, ну, правда, мені треба буде його добити. Мені хана. Ой, я його опять перебив, імба. Цей сейден ніби. Elemental Factor.
Він легендарний міф.
Azure Angel. Ну, все він... Ну, хоча б подивитись легендарний фініш. Легендарний фініш.
В там тій катці проіграв Konnor. Ну.
Та я всюди проіграв, блін!
<laughs> Добре, а ми крутимо. Давай, Konnor, крути перший.
Добре, давай, круч.
Добре, я тобі співчуваю.
Окей, тепер я.
Тепер я.
Так, зараз починаємо проти містера Дефлікса.
Бою дивитися.
Добре, я тоді візьму одного, двох.
Але я беру, але я тоді беру Max Stats.
Я тоді двох, я просто двох персонажів візьму.
Я дву, я Max Stats беру тоді. А зараз дай почну.
Ні, я тобі інвіт кинув на макс стати.
Ні, я кину вже.
А, ти вже мені кинув?
Так.
Максимальні стати, так?
Так.
Добре. Є.
Так, друзі, я вже б'юся проти містера Дефлікса, але нам треба швидко, бо ми знімаємо на... Реально, нам, нам реально йти два кілометри додому.
Так, все, я готовий.
Так. Ну, ти готовий?
Мені трошки далі.
Блін! Чекай, ні, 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 не то, не то.
Що не то?
Фух.
Що не то?
Я не ту команду взяв. Я мав команду настроїти, я забув команду настроїти.
Співчуваю. Давай, при... кинеш мені з максимальними статами.
Я, я зараз настрою команду і так само йдемо, ми зараз б'ємося. Але нам треба чим пошвидше дуже сильно сильно.
Давай, прийняй.
Так, старт.
Я проти, я проти нього беру двох героїв, як він проти мене.
Ну, я два, двох героїв взяв, і він двох героїв. Зараз подивимося, який він двох героїв взяв.
Звісно.
Мені хана.
Я лише одного ультра взяв, та як в тебе. Зараза.
Зато в нього сильніший ультра, бо в нього е, ультра. Бо в нього ультра-ультра інстинкт.
Ультра, ультра інстинкт, та-та.
Жорстка назва. Так, ми вже починаємо тоді.
Дуже.
Я думаю, я виграв.
До речі, друзі, я ще хочу сьогодні записати кросаут.
<laughs> Все, пігнали тобі.
Так, пігнали. До речі, друзі, розказую вам, як почати грати, цей от ультра-персонаж дуже слабий. Мега слабий. Який в мене зараз є. Те, що в нього двигання, він дуже сильний, але те, що в нього є, він мега слабий. Ну, мені, в принципі, дуже класно.
Я ти вижив.
Він телепортувався.
Е, а чого ти не поміняв героя?
Я поміняю.
Ти можеш зараз поміняти героя. Зря.
Ну, тут. Ну, хиляйте.
Ну, мені хана, в принципі, друзі.
Можеш добити мову того героя, якщо хочеш.
Я включаю демедж. Просто дуже мало знімаю.
Ну, я б не сказав мало. Що нормально так досить.
Guess I'll give you a fright.
Давай, добивай мене скорше.
Так, добиваємо його, звичайно. Don't play below.
А я навіть піддам.
Якщо мені випаде ультра, він ледь не буде.
Ну все, ти мене вбив, можна рахувати.
Майже.
Там.
Да.
Ну, мене не можна. Я тебе мстив.
Диви. Але тут вже не точно. Все.
Мені хана.
Це вже. Ну, у мене в тебе є шанс ухилитися.
Ну, я тобі давав шанс взяти ультра. Як бачиш, не повезло. Мені більше з Іваном везло. Я співчуваю Конору і йому удачі.
Ага.
Надіюся, вам відео сподобалося. Дякую за перегляд.
Дякую за перегляд.
Не забудьте підписатися на канал, поставити лайки. І удачного вам дня, або хто спить на добраніч, хто їсть смачного так же само. Всім па-па.